Ми сьогодні вже багато чули, чули про апостола Павла, чули також про учнів, яким з'явився Ісус Христос по дорозі в Емаус. А і в продовження нашого зібрання я хотів би, щоб ми пішли до гробниці, де воскрес Ісус, разом із жінками. Вони несли не надію, коли рухалися до гробниці, а пахощі для поховання. Натомість знайшли не смерть, не тіло, але знайшли життя. Тому ми сьогодні пройдемося разом з жінками, оце цією їхньою дорогою, їхніми емоціями. А емоцій було чимало, широкий емоційний спектр. Ми сьогодні з вами згадуємо і читаємо про людей, які були у вирі подій. Ми ж всього лише згадуємо. Можливо, у нас немає стільки багато емоцій, немає стільки багато того, що бурлило просто в серці не тільки жінок, але всі, хто були причетні, хто були в цій ситуації. Сьогодні ж говоримо про жінок, і в них були свої переживання. Камінь, страх і в кінці дуже велика несподіванка. Давайте, щоб краще пережити ці моменти, уявимо хоча б на хвилинку, що ми втратили найдорожчу людину. Я не хочу, щоб ви сьогодні сумували в такий гарний день, але хочу, щоб ви краще пережили те, що переживали жінки. Уявімо, що ми втратили найдорожчу людину. Когось, хто змінив наше життя. От воно було одним, але ця людина, вона просто все перевернула і зробила наше життя кращим. Того, кого ми поважали, любили, і він любив нас, і ось в якусь мить він помирає. Приблизно так трапилося і в житті цих жінок. Найцінніша для них людина, найшанованіша, їхній учитель, той, кого вони завжди супроводжували, він помер. Їхнього вчителя було розіп'ято. Того, за ким вони йшли, було знято з ганебного хреста. Його тіло вже без життя було перенесено до гробниці. Той, хто розумів їх, як ніхто інший, покинув їх. Захисник, який заступався за Марію, коли вона розбила свою посудину з дорогою ароматичною олією для того, щоб підготовити Ісуса Христа в знак поклоніння Ісусу Христу.
Помер той, хто вигнав з Марії Магдалини сім демонів. Його було заарештовано, розіп'ято і поховано. Я думаю, що жінки від моменту смерті до цієї прекрасного дня недільно, вони були дуже сильно стривожені. Вони, можливо, навіть не спали, але Слово Боже каже, і ось настав ранок. І ми читаємо після суботнього вечора, як розвиднялося, першого дня тижня прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоби навідатися до гробу. Жінки, зібравши всі необхідні пахощі, щоби помазати тіло Ісуса Христа, вирушили в дорогу. Вони не хотіли відпустити Його, не віддавши шани до найменших деталей. Але по дорозі в цих жінок виникла проблема, виникла думка. І вони почали між собою говорити, хто відвалить камінь. Вони знали, що там величезний камінь. Він ще й був опечатаний. І хто відвалить цей камінь, щоб віддати останню шану своєму любому Спасителю, своєму Господу. І Марка, шістнадцятий розділ, третій вірш, написано, говорили вони між собою, хто відвалить нам камінь від входу в гробниці. Вони навіть гадки не мали, як їм зрушити цей камінь. Проте вони продовжували свій рух до, до гробниці. В них була важлива місія. І далі читаємо, та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. Оце так несподіванка. Були одні плани, треба було віддати шану, дещо зробити з тілом Ісуса. Були певні проблеми, але коли вони прийшли до гробниці, каменю вже немає. І гробниця вже пуста, тіла Ісуса Христа вже там немає. І це дуже неймовірна новина. А ще коли з'явилися ангели, написано, жінки дуже сильно настрашилися. Це було настільки несподівано, вони не чекали цього. Вони не чекали, що застануть гріб пустим. І в Луки двадцять четвертим розділом, п'ятим віршом написано, вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм, тобто ангели, чому ви шукаєте живого між мертвими?
Була велика печаль, смуток, була певна місія в жінок. І ось тут така несподіванка, страх обхопив їх. Ангели кажуть, що немає тут Ісуса. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Я хотів би зупинитися на одному дуже цікавому питанні, де шукати життя. І ми знову подивимося на одну жінок, на одну жінок, на Марію Магдалину. Її попередній спосіб життя до зустрічі з Ісусом Христом був просто катастрофічним, був просто жахливим. Марія Магдалина шукала життя, але не в місцях, де воно є. Вона шукала, де мешкають лише мертві чоловіки. Вона заглядала в гробниці слави, багатства, ступала в печері, де править могутність, популярність, і приносила свої дари задоволенням цього світу. Але в якийсь момент вона почула голос Божий. Чому ти шукаєш життя тут? Життя є тільки в Ісусі Христі. Звичайно, в той момент, коли вони йшли до гробу, все вже змінилося. Вони йшли просто, щоб зробити певні дії з тілом. Але немає його тут, бо він воскрес. Далі ангели кажуть, згадайте, я казав вам, коли ще був у Галілеї. Він говорив, потрібно, щоб син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. І слідуючий вірш каже, тоді вони пригадали його слова. Я собі ось міркував, якби жінки, і в тому числі учні Ісуса Христа, відразу ж збагнули про те, що говорив Ісус. Якби вони зрозуміли зміст Його слів, то коли б Він помер, йшли б дні, вони б були б в радісному очікуванні Його Воскресіння. Натомість слів Ісуса вони не зрозуміли. І вони були в жалі, вони були в страху, вони були в повній розпачі, тому що той, на кого вони покладали всі свої надії, був похований. Але ангели кажуть, ви пригадайте слова, які він вам говорив раніше. Це запитання важливе, запитання ангелів, які казали, чому ви шукаєте Живого між мертвими? Це питання, яке звучить в Євангелії. Це питання, яке звучить сьогодні для нас. Я хотів би всіх присутніх сьогодні запитати, де ми з вами шукаємо життя. Можливо, так само, як Марія Магдалина чи ще якісь люди, які були загублені у своєму житті. Можливо, ми шукаємо життя у визнанні. Хтось, можливо, шукає життя у грошах і вважає, що чим більше їх буде, тим краще мені буде, тим я дійсно вже тепер заживу. Можливо, хтось шукає життя у впливі. Хтось, можливо, шукає життя у коханні. Люди вдаються до різних моментів, тому що, коли вони не знають Ісуса, коли Ісус не живе в їхньому серці, всередині є порожнеча, яку люди намагаються заповнити, кидаючи зі сторони в сторону. І не можуть цього зробити, пробують те, пробують інше, хапаються за це, думають, що в цьому будуть щасливі, але порожнеча залишається. І деякі моменти, так, вони можуть її придавити. І ви можете відчути якісь певні миті щастя. Але назвати своє життя людина, яка шукає це щастя скрізь, не може щасливим. Тому що повноцінне життя, життя щасливе, благословенне є тільки в Ісусі Христі. І я хотів би, щоб ми сьогодні пригадали ще одні слова Ісуса Христа, які Він говорив всім і які Він сьогодні говорить до нас. Я є дорога і правда, і життя. Це ті слова, які я хотів би, щоб ми пригадали сьогодні для себе, для свого серця. Перебуваючи в Домі Божому, святкуючи Воскресіння Ісуса з мертвих, пригадаймо слова Ісуса, який казав: «Я є дорога, я є правда і я є життя». І той, хто прийняв це слово, прийняв Ісуса Христа в своє серце, він на це слово може сказати «Амінь». Тому що воно дійсно так є в нашому житті. Наступний момент, на якому я хотів би зауважити наш погляд, це Марія і її зустріч з Ісусом вже по Воскресінню. Після того, як учні пішли від гробу, Марія залишилася. Вона стояла біля гробу, вона плакала, але в якийсь момент вона побачила чоловіка, який з'явився. Вона подумала, це, напевно, садівник. І цей чоловік питає: Марія, чому ти плачеш? Забрали мого учителя, не знаю, де поклали його. Але він звертається до неї і каже: Маріє.
Він сказав Маріє. Одне слово. Він сказав ім'я цієї жінки, каже Маріє. І звучить відповідь: Учителю мій. Вона впізнала. Коли Ісус сказав Марія, вона впізнала всього лише одне слово, її ім'я, і вона зрозуміла, це Ісус, це є мій учитель. Я хотів би сказати, що Господь сьогодні говорить до кожного з нас особисто, індивідуально, і Він знає наші імена. Тому що це той, хто був при тому, коли ми ще формувалися в утробі матері своєї. Він вже бачив нас, його очі бачили нас, Він знав нас. Волосся, Біблія каже, навіть пораховане на нашій голові. Тим паче Він знає наше ім'я. Він звернувся до е, жінки і каже Маріє. Він сьогодні звертається до нас, Анно, Максиме, Ірино. Він знає наші імена. І в цьому полягає глибина його любові. Бог Отець, Він не залишився десь в стороні. Він не залишився десь на краю Всесвіту. Але Він віддав свого Сина, свого єдиного Сина, в жертву досконалу, в жертву за наш з вами гріх. І я сьогодні дуже здивований, коли люди кажуть, а де Бог? Так, ми переживаємо дуже скорботні, дуже важкі часи в нашій країні. Можливо, хтось в своєму житті переживає просто максимально тяжкі моменти і запитує, а де Бог? Насправді Бог зробив все, щоб наш гріх був прощений, щоб ми мали свободу. Він послав свого Сина на розп'яття. І ми сьогодні згадуємо, як Він воскрес, подарувавши нам вічну надію. Отже, Бог є з нами. Воскреслий Ісус Христос є з нами. І Він сьогодні дарує прощення гріхів, Він сьогодні дарує щасливе життя, і Він сьогодні дарує надію на вічне життя. І Він знає кожного особисто по імені. І йому не байдуже, тому що Він важко страждав, тому що Він був розп'ятий на хресті, тому що Його руки, Його ноги пробивалися за наш гріх, і йому не байдуже, і Він знає ім'я кожного. Тому його любов є надзвичайно глибока. Тому його любов є надзвичайно велика до кожного з нас. Він любить тих, хто прийняв його сьогодні і співає, і каже: слава тобі, Господь. Він любить тих, хто сьогодні, можливо, ще відштовхують його, кажуть, ще не час, або я взагалі в це не вірю, як таке може бути, що хтось воскрес. Але він любить кожного. Він любить того, хто глибоко в своїх гріхах.
перебуває, Він любить і таку людину. І такій людині Він простягує руку своєї любові та допомоги. Тому це насправді був важливий показовий момент, коли жінка, коли Марія почула своє ім'я, вона впізнала Ісуса Христа, вона пізнала свого Господа і свого Учителя. І останній момент, про який я хотів би сказати, важливо, щоб ми ділилися новиною про воскреслого Ісуса Христа. Жінкам був наданий привілей бути першими євангелістами. Вони перші, хто понесли добру новину, Євангелію для учнів Ісуса Христа. І написано, що ангел сказав їм: «Ідіть і скажіть його учням та Петрові». То були, написано, Марія Магдалина, Івана, Марія, мати Якова та інші з ним. Вони розповіли про це апостолам. Отже, прослідковується один дуже цікавий момент. Жінки перші прийшли до гробу. Жінки перші побачили, що Ісуса Христа в гробі немає. Ісус Христос перший з'явився Марії Магдалині. І ці жінки були першими євангелистами, першими, хто понесли Євангеліє. І так би хотілося, щоб наша свічка, це те, про що говорив Ісус, стояла на свічнику, стояла на видному місці, яке освітлює все навколо, щоби сіль залишалася сольоною. Нам було доручено нести Євангеліє, нести цю добру новину. Жінки були першими. А чи підемо ми розказати про воскреслого нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа? Можливо, ця історія не нова. І про це знають всі, особливо сьогодні, коли всі кажуть «Христос воскрес». Всі буквально без винятку вітаються таким вітанням, але не в усіх є усвідомлення, не в усіх людей є глибина розуміння того, що сталося. Тому ми повинні нести цю добру новину. Можливо, ви боїтеся, що вам не повірять, не вірили жінкам, не вірили учням, хотіли приховати правду, прикрити її, заплативши гроші сторожам. В це було надзвичайно важко повірити людям логіки, людям релігійним, які жили в той час, але Ісус Христос насправді воскрес. І мені сьогодні подобається, коли я читаю навіть світські науковці, історики говорять про те, що Ісус насправді воскрес з мертвих.
Томас Арнольд, це професор сучасної історії в Оксфордському університеті, він написав дуже багато корисних історичних праць. Три томи історії Риму, інші праці. Але коли він говорить про Воскресіння Ісуса Христа, я хотів би процитувати його слова. Він каже, доведено, що свідчення життя, смерті та Воскресіння Ісуса є достатнім згідно з історич... зі стандартами будь-якого історика. Вони прийняті згідно з загальними правилами розпізнання хороших і поганих свідчень. Десятки тисяч людей перевіряли їх частинками, частинка за частинкою, так уважно, як суддя, який розглядає найважливішу справу у своєму житті. Я сам робив це багато разів, але не для того, щоб переконати інших, а щоб задовільнити себе. Протягом усього життя я займався тим, що вивчав історію часів і подій, перевіряв і зважував докази того, що написано про кожного з них. І я не знаю жодного іншого факту історії, який був би настільки добре підтверджений, як той факт, що Ісус Христос помер і воскрес із мертвих. Про це навіть говорять світські історики. Досліджуючи історичні факти, вони кажуть, це дійсно так було, це відбулося. Тому нам не варто боятися сьогодні говорити. Це щось надзвичайне. Ісус воскрес, але разом із Ним ми розуміємо, що переможена смерть. І є сьогодні запитання: смерть, де твоє жало, де твоя перемога? Ісус Христос переміг смерть. І це сьогодні засвідчує нам про те, що ми також воскреснемо і будемо разом з Ним у славі. Тому ми будемо дякувати нашому Господу. Так багато надії в цьому святі, так багато світла в цьому святі. Хотілося б підвести коротенький підсумок, щоб деякі моменти залишилися в нашому розумі, і ми будемо молитися. Сьогодні ми з вами ходили до гробниці разом із жінками. Не для того, щоб знайти смерть, але для того, щоб ще раз нагадати для себе, ще раз переконатися, його там немає. Він воскрес. Ісус воскрес. Другий момент. Не дозволяйте ніколи проблемам зупинити себе. Не шукайте життя там, де його немає. Життя тільки в Ісусі Христі. І якщо ми відкриваємо своє серце для Нього, якщо ми впускаємо Його в своє життя, ми маємо благословенний земний шлях, благословенне життя. Шукайте Ісуса і діліться Ним з іншими. Христос воскрес! Давайте встанемо на наші ноги.